Вітаю! Сьогодні я розповім вам про дивовижне дерево. Горіх – високе розлоге дерево, яке досягає до 30 метрів у висоту. Кора у нього темно-сіра, товста, покрита тріщинами. Крона густа. Горіх волоський – швидкоросла, світлолюбива рослина. Цвіте він у травні, а плоди достигають у вересні-жовтні. Крім корисних плодів, якими славиться горіх, дерево використовують і в інших цілях. Його зовнішні особливості дозволяють використовувати його для затемнення місцевості, а його деревина часто використовується для виготовлення предметів декору і меблів. Горіхове дерево володіє розлогою кроною і смачними плодами. Ядра горіха корисні і смачні. У їх складі міститься велика кількість вітамінів. Смакові якості особливо цінні. Плоди волоських горіхів використовують для приготування кондитерських виробів, салатів і других страв. А зараз, хлопчики та дівчатка, послухайте казкову розповідь про горіх. Був холодний осінній ранок. Вітер зривав з дерев останні листочки. На землю упав маленький горішок. Він був дуже наляканий і сумний. Горішку захотілося повернутися на дерево. Він став проситися у горіха взяти його назад, на гілочку. Але горіх відповів, що йому краще залишитися на землі, пустити коріння і рости великим і високим. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалась розповідь. До зустрічі!